Ще вчора казали, ми живемо у швидкому світі, де панують засоби інформації. А тепер уявіть собі обсяги інформації в мережі інтернет. Ударною хвилею від інформаційного вибуху стала стрімка зміна технологій. 10 спеціальностей, які користувались найбільшим попитом у 2010 році, ще не існували у 2004. Об'єми нової технічної інформації подвоюються кожні 2 роки. Половина всього, що вивчає студент технічної спеціальності за перший рік, виявляється застарілим до середини третього року навчання. Сподіваєтесь, що отримана колись спеціальність або професія залишиться актуальною впродовж усього життя? Марно. Настала ера безперервної освіти. Водночас розвиток технологій спричинив зменшення загальної кількості робочих місць. Усе це казали вчора, а сьогодні
Рівненський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості виконує основну з завдань – це підготовка і перепідготовка дорослого населення для потреб роботодавців з нашого краю. І основне завдання, яке стоїть перед сьогодні навчальним центром служби зайнятості, це вишколить кадри, підготовити такі кадри, які сьогодні можуть працювати на сучасному обладнанні, які є на підприємствах нашого краю.
20-річна історія Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості бере свій початок у 1992 році, коли було створено навчальний центр обласної служби зайнятості. З 1997 року центр має статус державного професійно-технічного навчального закладу. Відтоді його освітніми послугами з професійної підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації скористалися понад 50 тисяч слухачів з числа безробітних та інших категорій громадян. Слухачами центру є громадяни, зараховані на навчання за направленнями міських та районних центрів зайнятості Рівненщини та інших регіонів України, а також особи, які навчаються за кошти підприємств, установ та організацій або за власні.
Головними завданнями Рівненського центру професійно-технічної освіти є ефективне професійне навчання конкурентноспроможних робітничих кадрів з числа безробітних, оперативне забезпечення роботодавців висококваліфікованою робочою силою, подолання дисбалансу на регіональних ринках праці. Територіальний розвиток закладу базується на політиці наближення освітніх послуг до місць проживання потенційних слухачів, оскільки вони мають певні зобов'язання перед родинами і не завжди можуть навчатися віддалено від домівки. До структури навчального закладу входять навчальні відділення у місті Сарни, селищі міського типу Гоща, селищі Олександрія Рівненського району, місті Костопіль та селищі міського типу Млинів. Млинівське навчальне відділення – новостворений структурний підрозділ навчального закладу.
Це є низовою ланкою системи професійно-технічної освіти служби зайнятості. Однак, хоч він низовий, але виконує функції основні, тому що ми обслуговуємо 4 райони: Млинівський, Дубенський, Демидівський і Радивилівський район. Наші класи, лабораторії обладнані, я думаю, за вимогою часу, відповідають тим вимогам, які сьогодні потребують наші роботодавці. У нас достатньо кваліфіковані сьогодні викладачі, тому що вони зайняті на виробничій сфері. Ми беремо людей, ті, які вже сьогодні працюють, не ті старими, скажімо, заскорузлими конспектами, а тих людей, які сьогодні працюють і бачать, що сьогодні потребують наші слухачі, і вони ж як роботодавці. Вони фактично готують для себе і цих же майбутніх своїх робітників.
У забезпеченні ефективного навчального процесу співпраця освітнього закладу з роботодавцями багато в чому має вирішальне значення.
Велика увага в нашому навчальному закладі приділяється роботодавцю. Недарма клієнтом номер один був, є і буде завжди роботодавець. Наш навчальний заклад тісно співпрацює з роботодавцями потужних ринкотворючих підприємств нашого регіону та також з підприємствами, які щойно виходять на ринок праці. У 2007 році в нашому центрі професійно-технічної освіти був створений дорадчий комітет. Це орган стратегічного управління навчальним закладом, до числа якого увійшли 12 роботодавців потужних ринкотворючих підприємств. Для чого був створений дорадчий комітет?
Дорадчий комітет був створений для того, щоб налагодити ефективні та продуктивні зв'язки безпосередньо між навчальним закладом і самим роботодавцем. Роботодавець нам пропонує, що він хоче, а ми відповідно в оперативні, в стислі терміни реагуємо. Відповідно, для забезпечення саме тих тісних і ефективних зв'язків і підтримки роботодавця, підтримки навчального закладу зі сторони роботодавця. Якщо професійні навчальні заклади, які термін навчання триває 3 роки, людина, яка прийшла, вона, роботодавець не буде скільки часу чекати. Йому потрібно набагато оперативніше реагувати. І навіть коли він закупляє якусь там нове обладнання чи нову сучасну техніку, він приходить до нас, він каже, що нам потрібно це, це і це. Чітко створюється навчальний план, погоджується роботодавцем, ми реагуємо на його потреби. І саме оцей дорадчий комітет, до якого увійшли представники всіх галузей, від галузі деревообробки, металообробки, швейної галузі, сфери послуг, тобто всі оці роботодавці, вони кожен має свою пропозицію, кожен має своє бажання. А навчальний заклад дуже оперативно, ще раз повторюся, і в стислі терміни реагує на ці побажання. І хочу сказати, що дорадчий комітет у нас постійно оновлюється і поповнюється новими членами, оскільки навчальний заклад не стоїть на місці, він постійно розвивається і реагує на потреби самих роботодавців в чому? У ліцензуванні нових професій. І саме на вимогу роботодавців у нас відбувається це саме ліцензування. Тобто, якщо є потреба у підготовці кваліфікованого робітника, ми знову швидко реагуємо на його потребу, ліцензуємо професію і готуємо і для нього працівника.
Професійне навчання дорослої людини, як правило, дуже відрізняється від навчання дитини. Звісно, певні методи можуть бути універсальними, проте викладачі, що працюють із дорослими громадянами, зазначають, що досвід роботи із дітьми не може бути повністю перенесений на дорослого слухача.
В нашому навчальному закладі ми успішно впроваджуємо андрагогічну модель навчання дорослих, яка була запропонована педагогічною наукою. І важливо пам'ятати про такі особливості навчання дорослих. Це перш за все те, що доросла людина, вона хоче бути самостійною, вона сама хоче вирішувати і керувати своїм життям, вона сама хоче вирішувати, що їй вивчати і в який спосіб. Доросла людина має досвід, який є важливим фактором для її подальшого навчання. І потрібно пам'ятати, що саме власний досвід є основним джерелом знань для дорослої людини. Дорослі люди – це великі прагматики. Вони не хочуть вивчати те, що їм, можливо, колись щось знадобиться. Вони хочуть вивчати те, що їм потрібно вже зараз. І вони хочуть негайно застосовувати набуті знання в реальному житті.
Швидке та ефективне навчання новій професії потребує не лише розуміння психологічних особливостей дорослого слухача та вимог роботодавців. Не менш важливим фактором є матеріально-технічне забезпечення навчального процесу. Насамперед, це пов'язано із необхідністю готувати висококонкурентних робітників, що здатні працювати із технологіями та обладнанням сьогоднішнього і завтрашнього дня. Сучасна матеріально-технічна база навчального закладу забезпечує отримання безробітними знань та формування навичок, що відповідають вимогам роботодавців. 30 навчальних кабінетів, 13 лабораторій, 28 майстерень центру облаштовані найсучаснішою технікою, верстатами та іншим обладнанням. Слухачі мають можливість користуватися послугами 4 інформаційно-пошукових центрів та 3 інформаційно-бібліотечних ресурсів. Активне використання у навчальному процесі сучасних мультимедійних та IT-технологій дозволяє значно підвищити темп навчання та залучити ресурси для самоосвіти. До послуг слухачів та викладачів 22 інтерактивні мультимедійні комплекси, що включають графопроектори та мультимедійні дошки, комп'ютерні класи із виходом в мережу інтернет, інформаційно-бібліотечний та інформаційно-пошуковий ресурси. На замовлення центру створюються програмні навчальні засоби, які використовуються під час проведення теоретичного та виробничого навчання. Програмні засоби містять відеофрагменти, таблиці, креслення, тобто виконують функцію віртуальної наочності. Вже створено програмні засоби за такими професіями: верстатник деревообробних верстатів, кравець, слюсар з ремонту автомобілів, токар, покоївка, кухар, майстер ресторанного обслуговування, оператор котельні та охорона праці. Для навчання безробітних використовується найсучасніше обладнання та техніка, серед яких, наприклад, комп'ютерний автотренажер, вантажні та легкові автомобілі, трактори з різноманітними сільськогосподарськими агрегатами, сучасні деревообробні верстати всесвітньо відомих фірм Метабо, Джет, Макіта, Бош, пневматичний молот для ковалів ручного кування, швейні та вишивальні машинки з програмним забезпеченням Дженоме, Ямата, Пфаф, Бразер, Комп'ютеризовані робочі місця касирів торгового залу. Серед нових поповнень матеріально-технічної бази навчального центру кабінет з автоматизації торговельних розрахунків.
У сфері ресторанного бізнесу ми навчаємо барменів, офіціантів і кухарів. І завдяки тому, що тут стоїть програмне забезпечення «Ультраресторан», вони навчаються, як приймати замовлення, як обслуговувати клієнтів, проводити розрахунки, а також так вести так званий віддалений доступ. Це виконують офіціанти за допомогою електронних меню так званих і кнопки виклику клієнта. 20 робочих місць дозволяють одночасно відпрацьовувати цілій групі слухачів.
Враховуючи, що новітні системи електронного обігу, майбутнє економік, включених у глобальну систему, потреба у персоналі, що вільно орієнтується у цих засобах, зростатиме щороку. Тут проходять навчання усі групи слухачів, чия робота у майбутньому буде пов'язана із автоматизацією торговельних розрахунків. Серед них касир торговельного залу, офіціант, кухар, продавець продовольчих та непродовольчих товарів та інші. Саме тут слухачі вчаться працювати на електронних контрольно-касових апаратах.
За допомогою такого пристрою, який називається електронне меню, наші офіціанти здобувають навики прийняття замовлення. За допомогою Wi-Fi інформація з цього пристрою відправляється на замовлення на бар, на принтер і замовлення на кухню. І офіціант в цей час може обслуговувати вже іншого клієнта, тоді як кухар і бармен готує замовлення.
Матеріально-технічна база центру постійно вдосконалюється та поповнюється. Так, у 2011 році було відкрито навчально-виробничий комплекс з підготовки фахівців, що були затребувані у зв'язку із проведенням фінальної частини Євро-2012. Навчально-виробничий комплекс облаштовано найсучаснішим технологічним обладнанням, інструментами, меблями, мультимедійними інтерактивними комплексами. В його складі 18 кабінетів спецтехнологій, майстерні, лабораторії, навчальний готель, салон краси, навчальний ресторан, навчальний бар, туристична фірма, навчальний магазин, лабораторія комп'ютерних технологій з лінгафонним кабінетом, лабораторія приготування їжі з відповідними навчальними технологічними цехами. Приміщення навчально-виробничого комплексу суміщене із сучасним гуртожитком готельного типу на 200 місць. Враховуючи великий сільськогосподарський потенціал України та тенденції, що існують у аграрному секторі, Рівненським ЦПТО було переліцензовано такі професії, як робітник фермерського господарства, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва та водій автотранспортних засобів.
В Рівненському центрі професійно-технічної освіти для більш якісної підготовки слухачів за професіями робітник фермерського господарства, тракторист, машиніст категорії А сільськогосподарського напрямку було створено навчальне господарство якраз сільськогосподарського напрямку. На орендованих землях цього господарства слухачі закріплюють навички, які вони отримують під час теоретичних знань, практичного водіння, вони закріплюють свої знання безпосередньо вже на полі з виконанням агротехнічних прийомів, які передбачені навчальною програмою.
Робітники фермерського господарства – універсальні працівники, що отримують знання та навички з усього спектру сільськогосподарських робіт – від агротехнологій до меліорації, зоотехніки, бджільництва, овочівництва, навичок водіння та ремонту сільгосптехніки. Необхідність навчання таких фахівців диктується логікою. Фермер – невеликий сільськогосподарський виробник, тому немає можливостей утримувати штат працівників. А отже, фермерське господарство потребує інтегрованих професій. Натомість крупні агроконцерни та агрокорпорації більше зацікавлені у підготовці вузькокваліфікованих робітників, наприклад, трактористів, що досконало опанували певний вид дороговартісної імпортної техніки, якою власник підприємства не може ризикувати через невідповідність працівника достатньому професійному рівню. Рівненський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості за два десятиліття напрацював методи, що синтезують інноваційні науково-теоретичні підходи та реальний практичний досвід, який базується на взаємодії усіх зацікавлених сторін освітнього процесу. Здійснюючи професійне навчання дорослих слухачів, rcpto dcz вивчає та впроваджує прогресивний вітчизняний та міжнародний досвід. Взаємодія слухач-викладач будується на основі психологічно рівноправного партнерства, а процес навчання – це ділові стосунки людей, що базуються на взаємній повазі. У Рівненському ЦПТО працюють висококваліфіковані майстри виробничого навчання та викладачі. Окрім цього, до викладання залучається велика кількість позаштатних викладачів, фахівців, які працюють у реальному секторі економіки. Це забезпечує закладу постійний зв'язок з виробництвом, дає можливість вільно орієнтуватися у актуальних на сьогодні технологіях, гнучко реагувати на зміну потреб роботодавців. Кваліфікація викладачів відіграє важливу роль у швидкому, ефективному та інноваційному навчанні безробітних.
На основі багаторічного досвіду та інноваційних методик, сучасних технологій навчання спеціалісти rcpto dcz вибудовують напрямки подальшого розвитку. Визначаються ті професії, які є та будуть стабільно затребувані ринком праці протягом тривалого періоду. Для збільшення ефективності дистанційної форми навчання впроваджується використання мобільних класів зі швидкісним доступом до інтернету, через який слухачі зможуть навчатися в режимі онлайн. Також планується приєднання користувачів до спеціалізованого веб-порталу, який нині створюється на замовлення Рівненського ЦПТО. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати, єдиний, хто не втомлюється – час, а ми живі, нам треба поспішати. Світ біжить, не зупиняючись ні на хвилину, усе швидше і швидше. Як встигати за його плином? Як при цьому залишатись уважним і не втрачати можливостей? Відповідь очевидна. Щоб бути впевненими у майбутньому, ми більше не можемо покладатися тільки на знання, отримані у молодому віці. Шляхом невпинного розвитку, навчання, відкритості до корисних інновацій та знань вже більше ніж 20 років рухається Рівненський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, піонер дорослої освіти України.